У четвер, 1 вересня, погода на заході, півночі та в деяких центральних областях стане осінньою. Спаде спека і на півдні та сході України. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. Максимальна температура повітря плюс 24 градуси, мінімальна плюс 11. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Без опадів. Вночі температура опуститься до +13. Світлої пори доби підскочить до +23 градусів. Найтепліше 1 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1944 року – плюс 31 градус. Мінімум 1951-го – плюс 7. Доброго ранку і вдалого четверга. Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.